Доброго дня. До слова запрошується речник Адміністрації Президента України з питань АТО полковник Андрій Лисенко.
Доброго дня, шановні колеги. Вже котру добу поспіль у нас добрі новини. За минулу добу внаслідок бойових дій жоден український військовослужбовець не загинув і не отримав поранення. З моменту домовленості про перемир'я з 1 вересня, що був ініційований президентом України, ситуація в зоні проведення антитерористичної операції залишається стабільною. Третю добу поспіль жоден український воїн не загинув, а кількість порушень режиму припинення вогню з боку ворога залишається низькою. Однак українські військовослужбовці не втрачають пильності і стоять на позиціях, готові дати відсіч ворогу у будь-якому випадку під час будь-якої ескалації. А тепер детальніше по напрямках. На Луганському напрямку перемир'я зберігається по всій ділянці фронту протягом усієї доби. На Донецькому бойовики здійснювали збройні провокації лише поблизу Авдіївки та Верхньоторецького. Усі вони були з легкої зброї і кожна тривала від 5 до 15 хвилин. Всього на Донецькому напрямку бойовики 7 разів порушили перемир'я. На Маріупольському ворожі провокації відбулися у Мар'їнці та Красногорівці. Бойовики застосовували виключно стрілецьку зброю, також поодинокі провокації з боку ворога пройшли в районі Водяного та Гнутового. Всього на Маріупольському напрямку бойовики 9 разів порушили перемир'я. І хочу нагадати, що всі дані стосуються проміжку часу до 0 годин. Якщо щось відбувається, наприклад, вранці, в обід, це дані будуть оприлюднюватися наступної доби на наступному брифінгу. Майбутнє покоління українського війська присягнуло на вірність українському народові. Вчора понад 2300 українських патріотів стали курсантами вищих військових навчальних закладів. Вони походять з усіх регіонів країни, включно з Донецькою і Луганською областями. Цей рік став особливим, адже близько 200 курсантів – це вже воїни, які захищали батьківщину на передовій. Вони стануть гідним прикладом для своїх побратимів. Курсанти склали присягу під час церемонії, де було і військове керівництво, і сім'ї, і рідні воїнів, а також представники духовенства.
Тим часом досвідчені військові резервісти пройдуть масштабні збори. Протягом вересня понад 8 тисяч резервістів пройдуть тренування для збереження та підвищення бойових навичок та поліпшення взаємодії між підрозділами. Генеральний штаб Збройних сил України видав наказ, що резервістів заборонено залучати до господарських робіт чи строєвої підготовки. Ці збори використовуються виключно для підвищення боєздатності війська. До програми тренувань входитимуть доукомплектування частин та бойові стрільби на полігонах. Ще однією метою зборів є відпрацювання доукомплектування з'єднань силами оперативного резерву у випадку ескалації та дедалі більшої агресії з боку зовнішнього ворога. Десантники і мінометники взяли участь у навчаннях в Миколаївській області. Вони тренувалися у стрільбі та злагодженості розрахунків 82-мм мінометів у три етапи. Спочатку пройшли теоретичні заняття, потім виконали нормативи спеціальної підготовки мінометних розрахунків і, зрештою, продемонстрували бойові навички на вогневому рубежі. На цьому поки що вся інформація. Якщо є запитання, уточнення, будь ласка.
Чи є запитання? Ні, нема. Дякуємо.
Дякую всім.